Усім привіт! Вітаю! Мене звати Олена, і сьогодні у відео я хочу вам показати свої покупки з дуже класного магазину EVA. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Зазвичай я покупки люблю робити офлайн, але інколи і онлайн можу дещо замовити, якщо діють якісь дуже гарячі, цікаві акції чи пропозиції. Хочу відмітити, що одне замовлення, ось це в мене вже десь місяців два. Я ще тут не все дістала з нього, не все пробую, але давненько воно до мене вже приїхало, і дуже така важка коробка, була якась, якийсь розпродаж чи щось таке, і я собі вирішила замовити. А ще хочу відмітити, що зараз магазин EVA дуже гарно упаковує свої товари, коли вони мають до вас приїхати. Подивіться, яка гарна коробка. Це не може не тішити, що коли ти приходиш і тобі от таку коробку дістають. Подивіться, вона така якась видовжена, прямокутної форми, дуже гарний оцей надпис EVA ю ей, все дуже гарно, і це мені надзвичайно подобається. І останнє замовлення моє було не так давно, буквально тиждень тому. Подивіться, теж яке пакування, така прям дуже цікава коробка, вже з іншим навіть колір змінили, тут був фіолетовий, тут у нас такий якийсь бірюзовий, як то кажуть, так, чи як смарагдовий, правильно. От, дуже гарно приїжджає все упаковано ось в таких пакетиках. Я навіть, давайте з цього і почну, тому що я навіть тут ще не все, не все вийняла, хотіла залишити, показати, що все приходить дуже гарно упаковано в таких і пупирках, і чеки. Ну, я тільки хочу відмітити, власне, магазин EVA, це все купляли за мої кошти, це ніякий не спонсорство, знаєте, але, можливо, в майбутньому, чому б і ні. І для себе, верніше для донечки, я взяла ось такий набір. Це в нас де чашка і така салатник, миска. Набір для сніданку написано. Чашка в нас де триста мілілітрів і, власне, ця піала, правильно називається, в об'ємі п'ятсот мілілітрів. Вона йде з подвійним дном. Це бренд Ringel, дуже популярний та всім відомий. Люблю, власне, теж цю марку. У мене дуже багато посуду є з цієї фірми. Теж коробку <laughs> зараз все буду викладати, тому що вже цим всім ми користуємося. Ось сама піала п'ятсот мілілітрів, теж вона, здається, така ніби невеличка, але дуже така всередині насправді містка. От, і чашка з ручкою йде. От, і Буде тепер мати донечка, з чого сніданки робити, хоча дуже їй це сподобалось. А почалось все з моєї ось цієї чашки, яка в мене ще тут з капучино без ручки, яку я собі придбала. Відповідно, все звідти і пішло, і треба було її замовити. Але нехай має, нехай тішиться. І так само там, щоб було безкоштовна доставка, я давно вже дивлюся на санскріни, всякі різні, і пропонували мені один влітку з азелаїновою кислотою, я не купила. Ну, наразі за крем вісімсот гривень з ес пе еф я не готова віддати, тим більше коштів таких немає. Я собі вирішила щось подешевше знайти, і тут, власне, була дуже гарна акція на ось такий крем з колагену, це корейський Enough. У мене пудра є від даного бренду. Між іншим, саму пудру я теж я вже нею користуюся, забула її взяти, бо в цих покупках вона в мене попередніх приїжджала. Подивимося зараз. Це Moisturizing Sun Cream ес пі еф п'ятдесят плюс цей пі ейч чотири плюси. Я вже ним користуюся. Тут об'єм п'ятдесят грамів. Ось так виглядає сам тюбик. І тут все було гарно запаковано. Дівчата, хто зі мною в телеграмі, той вже давно знає, що в мене, які в мене були покупки, бо там я зазвичай сфотографую і викладаю, що от там щось купила чи ще щось. Дуже зручне пакування, і крем мені підійшов. Я буду скоро знімати, власне, огляд на свій догляд осінній, і там буду вам більш детально про цей крем розповідати, тому що я почала користуватися санскрінами, і на мою комбіновану шкіру це дуже гарно впливає, і мені подобається цей ефект. Немає ніякої білизни, розноситься дуже гарно, швидко поглинається, тональний крем лягає дуже гарно на цей санскрін, так що мені сподобався ефект і з задоволенням користуюся. Ну, тепер давайте перейдемо до ось цієї коробочки. Я не знаю, чи тут все я зберегла, чи, можливо, я щось пропустила, так що вже в порожніх пляшечках буде повністю звіт. Але, власне, продовжимо цим же ж брендом, що і ось цей крем Sunscreen, ось від Enough, колаген. Це в нас пудра, вона теж йде з ес пе еф. В мене в номері двадцять третьому. Власне, саму пудру я не взяла, але я вам вже навіть в косметичці її показувала. Тут, власне, залишилася ця коробочка і запасний блок. Дуже вигідно брати, і, між іншим, на EVA часто можна потрапити на цю пудру з гарною знижкою. Ось цей запасний блок в мене в двадцять третьому номері залишився. Відкривати я його не буду поки що, тому що в мене є чим користуватися, так, це такий буде запас. І по акції цю, в принципі, пудру вигідно брати, вона дуже так розгладжує шкіру вашу, це мені сподобалось. Так, покажу вам, бо вже чуть Ще, бачите, чеки деякі навіть з поверненням збереглися. Ось таку штуку, це в нас сироватка від Eveline. Дуже всі її хвалили. Я ще як, ну, ніколи, власне, цю не пробувала. От, але мені, в мене була до того іншого бренду сироватка, я собі вирішила повторити таку штуку. Все, коробочку я прощаюся, викидаю. А вона, я нею користувалася буквально два рази. Вона йде активна сироватка для вій три в одному. Е, так, і мені сподобалось, вона дуже гарно, тут така от щіточка силіконова, дуже гарно вона розчісує е, вії. Тобто так гарно їх викладає перед тим, як ви маєте тушшю користуватися. І якщо у вас, наприклад, туш підсихає, от, то вона продовжує е, <laughs> життя вашій туші, ця сироватка, тобто на цю а, сироватку дуже гарно ще фарбує туш. От. Ну і вії такі, знаєте, всі розділені, розчесані вже перед нанесенням туші. Так що, в принципі, непогана штука, буду також нею користуватися. Якщо є акція, то придивіться до, до таких сироваток. Чим же теж давно користуюся, тільки купила, майже одразу поставила в використання. Це ось така пінка для вмивання. Бренд Aomi, сто двадцять мілілітрів. Потрібна її малесенька горошинка, щоб нею вмитися. І зазвичай я після гідрофільної олії ввечері змиваю ось цією пінкою. Має схильність трошечки так якби підсушувати, але зразу, якщо наносити там, наприклад, тонік і свій вечірній догляд, то чому б і ні. Надовго, мені здається, її вистачить. Також, чим вже користуюся і вже тоді ще ж прикупила, це ось такий, це в нас що, блиск для губ Maybelline New York, п'ять і чотири мілілітри, нуль нуль два відтінок Ice називається. Тут йде дуже гарна ось така лопатка, скажімо так, дуже гарний, приємний аромат. Ну і ви можете бачити, бачите вже такі просвіти, бо, власне, я тільки купила, то почала ним користуватися. А в мене під одним з відео, де я згадувала, що бренд Maybelline тестується на тваринах, виникла дискусія, що як таке в двадцять першому столітті можливо. Я навіть відео цим скидала своїм глядачам, хто цим, власне, цікавився. А, на жаль, так, в нашому світі, де, здається, вже люди, як мені написали, навчилися літати в космос і Трошки у нас інше мислення з'явилося, але, на жаль, є ще така штука, як тестування декоративної косметики на тваринах. І не тільки декоративну косметику тестують, а й ліки також тестують на тваринах. І також навіть я читала, просто вбийте в гуглі тестування препаратів чи косметики на тваринах. І там вам вискочить дуже багато різної інформації, є й відео цілі. Так що, ну, <laughs> ви знаєте, перш ніж написати комусь щось в якихось коментарях, ви просто собі зайдіть і поцікавтесь цією темою, тому що дуже багато інформації в інтернеті в доступі, так що є така штука і тестується, і, на жаль, я поки не знайшла ну, тобто, інформації, що не тестується Maybelline на, на тваринах, нема такого, в них немає позначки такої. Ну, а якщо ви знайшли, то напишіть мені про це в коментарях. Дуже жаль. Звичайно, що такі ще справді речі існують, але вони існують. Так, далі, бачите, запакована ще палеточка, давно хотіла ось цю ламель, щоб протестувати. Це в мене чотириста перший Sparkle відтіночки називаються. Можливо, якось в ранковій каві ми з вами її розпакуємо і відкриємо. Зараз просто не хочу її відкривати, бо ще не знаю, чи сто відсотків вона в мене залишиться, чи піде на подаруночки, побачимо. Хоча я дуже її хотіла, і коли купила, то ще не користувалася, не дійшли просто до цього руки. Так, взяла ось такі капсули від About Face вітаміном С. Скажу вам, що зараз я почала користуватися вже вітаміном С, в ранковий свій догляд ввела, а ці капсули йдуть у нас відновлюючі. І що вони нам роблять? Обіцяють нам, що це сильний антиоксидант, який активно нейтралізує вільні радикали і прискорює регенерацію тканин за рахунок активного утворення колагенових волокон. Забезпечують зволоження і мають перевірені антиоксидантні властивості. Якщо користуватися ними регулярно, ну, взагалі вітаміном С, то вони активно, цей вітамін С активно стимулює вироблення шкірного колагену. В принципі, так, я читала вже багато, дізнаюсь про вітамін С, дуже цікава штука, і буду теж їх тестувати. А ви знаєте, що мені важливо, щоб не було липкості. Про ці нічого поки що сказати не можу. Так, далі.
Якась гарна ціна була на тканинні маски для обличчя. Ось ця в нас йде від це Єлізавека. От, з золотом та муцином равлика, ну, зволожуюча, двадцять чотири карати золота. От, ще такої не тестувала, не пробувала, буде, буде мені цікаво. А інша, я взагалі такої навіть ще не бачила, це в нас теж Корея, але тут навіть перекладу ніякого немає. З чим вона йде? Треба Superfood, маск написано, двадцять п'ять грамів, з якимсь листочком. <laughs> З якимсь а, листочком. Будемо також тестувати. Так, далі, о, згадала, це в нас патчі для, для під очі з центелою азіатською. Ось ці мені треба буде розпакувати, тому що патчі в мене вже закінчилися. І тут їх шістдесят штук. А, ну, давайте розпакуємо, подивимося. Патчі я люблю. І при щоденному їх використанні вони якось гарно впливають на мою шкіру. Так. Тобто я бачу від них результат, зменшуються якісь, особливо зранку, там набряклості, так, зменшується. Ось так виглядає сама баночка, ось така матова. Так. Тут в нас йде, як звичайно, класична ложечка і патчі. Ой, досить якийсь такий приємний аромат. Там ще є якась, я бачу, так, покладу сюди, я бачу захисну якусь, так, плівочку зверху. Ага, це для того, щоб ці патчі не повтікали. І вони йдуть всередині з якимсь, з якоюсь домішкою. Ну, добре, це я вже потім буду їх тестувати та дивитися. Так, руками туди не лізу, тільки ложечкою. Так що буду користуватися десь теж в ранковій каві ми з вами все собі гарненько їх протестуємо. Так, далі. Замовила я собі в запаси, бо пінки для вмивання я люблю. Теж була хороша ціна на Anlip, це з керамідами йде, сто мілілітрів об'єм. Але я ще нею не користувалася. От закінчиться ця від Aomi, і я візьму ось таку використання. Має бути теж досить щось цікаве.
Так, ще взяла від Лірен, була якась гарна ціна, чотириста мілілітрів об'єм. Це в нас йде гель для душу, арган і марула. Активні компоненти: арганова олія, олія марули, очищує, зволожує. Дуже приємний тут аромат, бо я так, от, дуже приємний, якийсь такий прям вже осінній, скажімо так. Буду з задоволенням теж користуватися. І доволі такий він густенький виглядає. Ну, подивимося. Як? Взагалі від Лірен в мене нічого ще не було в використанні. Оце я тільки купила сироватку з вітаміном С, в мене є від Лірен, і ось цей гель для душу. Так, ось цю піну для ванни від Ютера, це український бренд з банановим смузі. Вже не вперше купую, і малинове смузі вам показувала, а з бананами це просто смакота. Використовую як рідке мило. Дуже гарний, насичений аромат, дуже смачна піна. Так що придивіться, хто ще не купляв такої. Далі взяла собі ось це теж, а, це ні, це не теж, я думала, що це від Enough, а це від Farmstay, просто подібне пакування таке блакитне. Це в нас йде з колагеном скатка для обличчя, тому що мені моя корейська закінчується вже. По-моєму, теж я брала тоді з Farmstay, з муцином равлика. Я вам вже її неодноразово показувала. Ось так вона виглядає. Тут дуже гарний об'єм, вистачить надовго, сто вісімдесят мілілітрів. Ось, ще не тестувала також, як тільки там та закінчиться, то цю візьму в використання, бо скаток в мене більше немає ніяких. І останнє, що вам покажу, що мене надзвичайно зацікавило, і в наших блогерів я також бачила, що користується, це Доктор Мед. Ось такий. Це в нас іде крем. Так, тільки тут нічого нема. Ну так, цей крем ще запакований, не буду його поки що теж відкривати. От, Aqua Moisturizing. Він іде зволожуючий. Тут всього п'ятдесят грамів його тут цього крему є, але дуже теж читала гарні відгуки і е, якось закінчиться має там один з моїх кремів, буду використовувати. Взагалі-то зволожуючі креми потрібні для нашого обличчя в будь-яку пору року і для будь-якого типу шкіри. Так що вони просто ну, необхідні, тому що зволоження шкіри нашій обов'язково потрібно всюди і завжди. От, в принципі, такі в мене були покупки за декілька місяців.
Давненько я такого <laughs> відео не знімала своїми покупочками. От, пишіть, що з того всього купували ви, чим користувалися, що пробували. Мені буде дуже цікаво почитати в коментарях. Пишіть якісь свої думки щодо тих чи інших продуктів. А я буду з вами прощатися. Бажаю вам спокійного, тихого, мирного дня. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Всім па-па!